Вітаємо на каналі Знання для всіх. До вашої уваги 29 логічних загадок, які допоможуть вам перевірити свої здібності, кмітливість та почуття гумору. У вас буде 10 секунд на кожне запитання. Спробуйте відповісти до закінчення часу. Якщо потрібно більше часу, ви завжди можете призупинити відео. Після кожного запитання буде правильна відповідь, щоб ви могли перевірити себе. Готові? Починаємо. Де вперше було знайдено картоплю? Відповідь: у землі. Я входжу в твердому стані, виходжу в м'якому і ніколи не буваю однакової форми. Що я? Відповідь: жуйка. Що вранці втрачає голову, а ввечері її знаходить? Відповідь: подушка. Якщо півень знесе яйце на самому вершечку хліва, яким боком воно впаде? Відповідь: півні не несуть яєць. Три черепахи повзуть. Перша черепаха каже: дві черепахи повзуть за мною. Друга черепаха каже: одна черепаха повзе за мною, а інша переді мною. А третя черепаха каже: дві черепахи повзуть переді мною, а ще одна позаду. Як таке може бути? Відповідь: черепахи повзуть по колу. Готується новорічна вечеря. Господиня бере продукти. Що вона кидає в каструлю, перш ніж закинути туди продукти? Відповідь: свій погляд. Ви в літаку. Попереду вас кінь, а позаду автомобіль. Як таке може бути?
Відповідь: ви на каруселі. Четверо різних людей стверджують, що Михайло їхній брат. Однак Михайло каже, що у нього немає братів. Як таке може бути? Відповідь: ці люди – сестри Михайла. Скільки яєць можна з'їсти натщесерце? Відповідь: натщесерце можна з'їсти лише одне яйце, тому що всі наступні яйця вже будуть не натщесерце. Що дружина робить з обідом, якщо той чоловікові не сподобався? Відповідь: залишає на вечерю. Вбивцю засуджено до смертної кари. Він має вибрати між трьома кімнатами. У першій палає вогонь, у другій сидять убивці із зарядженими рушницями, а в третій – леви, які не їли вже 3 роки. Яка кімната для нього найбезпечніша? Відповідь: третя кімната. Якщо ці леви не їли 3 роки, то вони мертві. Собака була прив'язана до 10-метрової мотузки, але пробігла 300 метрів. Як їй це вдалося? Відповідь: мотузка не була прив'язана ні до чого. Я легший за те, з чого зроблений. Мене більше приховано, ніж видно. Що я? Відповідь: айсберг. В'язню кажуть, якщо ти збрешеш, ми тебе повісимо, а якщо скажеш правду, ми тебе розстріляємо. Що сказав в'язень, щоб врятуватися?
Відповідь: ви мене повісите. Я можу впасти з будівлі і вижити, але у воді я загину. Що я є? Відповідь: папір. Який найпростіший спосіб кинути м'яч, щоб він зупинився і повністю змінив напрямок після того, як пролетів невелику відстань? Відповідь: підкинути його прямо вгору. Якщо помножити це число на будь-яке інше, відповідь завжди буде однаковою. Яке це число? Відповідь: 0. Чому капелюх носять? Відповідь: тому що сам він не ходить. Які три додатні числа дають однаковий результат при множенні і додаванні? Відповідь: 1, 2 і 3. Дві людини йдуть одна одній назустріч, обоє цілком однакові. Хто з них перший привітається? Відповідь: той, хто ввічливіший. Ви можете знайти мене в грудні, але в жодному іншому місяці мене нема. Що я? Відповідь: літера У. В 12-поверховому будинку є ліфт. На першому поверсі живе всього два людей. Від поверху до поверху кількість мешканців збільшується вдвічі. На якому поверсі в цьому будинку частіше всього натискається кнопка виклику ліфта?
Відповідь: на першому поверсі, незалежно від розподілу мешканців за поверхами. Я не жива, але можу рости, у мене немає легенів, але мені потрібне повітря. Що я таке? Відповідь: повітряна кулька. Чому білі ведмеді не їдять пінгвінів? Відповідь: ведмеді живуть на північному полюсі, а пінгвіни на південному полюсі. Як ви можете фізично стояти за своїм другом, коли він також стоїть за вами? Відповідь: ви стоїте спиною до спини. Що спільного між числами 11, 69 і 88? Відповідь: усі вони читаються однаково, якщо їх перевернути догори дригом. Ви можете ставити це запитання цілий день, але завжди отримаєте цілком різні відповіді, і все ж усі відповіді будуть правильними. Про яке запитання йдеться? Відповідь: яка зараз година? Зніміть з мене шкіру, і не я буду плакати, а ви. Що я таке? Відповідь: цибуля. Ти граєшся зі мною щовечора в ліжку, іноді кілька разів протягом дня. Грати зі мною на повний голос не зовсім пристойно, коли поруч є люди. Я можу ставати гарячим, коли ігри стають напруженими. Що я таке?
Відповідь: смартфон. Молодці! Ви відповіли на 29 непростих запитань. Які були найскладніші? Напишіть в коментарях. Поділіться цим відео з друзями. І не забудьте про лайк та підписку на канал "Знання для всіх".